А я начебто казав, так, що цей дизайн у мене один з самих найпопулярніших, так? То от бачите, я знов сиджу і роблю цей малюночок. Оцей. Оцей. Оцю скринічку з цим малюночком. Бо він дуже класний і він дуже подобається не тільки мені, а й іншим. А я нагадаю, тут ще буде амоніт, а тут будуть намистинки з чеського скла. І взагалі воно, як ви можете побачити на попередніх моїх відео, де є вже готові скриньки з цим малюнком, воно виглядає дуже-дуже класно. А я продовжую робити цей малюнок і зроблю, напевно, його ще не один раз. І як ви бачите, саме ця модель в мене йде повністю виконана вручну. Ну, як і деякі інші, звісно, не тільки, не, не тільки ця, але вона це має мається на увазі, що це саме ручна робота. Так що слідкуємо, кажіть, як вам, а далі буде.